Щоб якщо що, типа це один стовбур поламався, нічого страшного не сталося. Дуже дивіться, які стінки роблять. Так. Значить, я прямо так буду. Дивись, я якусь вообще халабуду робив. Так. От тепер тут треба повище. І отак. Так, челік. Тепер так можна тут. Ой-ой, у мене п'ять блоків. Так. Блін. Значить, тут, тут достроїти так. Можна карабкатись вже вверх, там щось строїти, мабуть. Дивіться, який ми просто зробили круто. Що за імба? Так, отут. Ну, хай буде там стовп або. <laughs> Куди він впав? Ой, блін, блін, три хвилини, але ну я вспію, типа, вибратися. Та чели, ну мене спихнули, блін. Як мені тепер? Так. <clears throat> Все. Давай, все, так. Тепер куди тут строються, дивіться. Да чел, ну що ти робиш? О, привіт таки. Так, можна якусь тут штуку строїти, типа. Так, так, так.